Ну, добрий вечір усім, хто сьогодні на площадці. Ну, мені розказувати, не перерозказувати всі свої результати.
Сьогодні один, наступний четвер другий. Скільки років ви тут?
З чотирнадцятого року, а з продукцією знайома з дванадцятого року. У дванадцятому році мене спіткала дуже велика неудача. двадцять п'ятого августа мені було п'ятдесят років, а двадцять п'ятого вересня, двадцять п'ятого вересня мені поставили діагноз онкологію. Це був шок. Якщо сказати, що це був шок, це нічого не сказати. Ну, і, е, в мене є така подруга, сьогодні вона на площадці, і тоді вона була саме, саме моїм ближ, ближнім другом, це Малюта Галина. І вона десь як е, той джин з табакерки принесла і поставила в лікарню мені хлорофіл, е, кораловий кальцій і омегу. З тої пори в мене почалось знайомство з продукцією фірми ен ес пі. Е, ну і отам я отримала перший свій результат, е, коли проходила хіміотерапію, і після хімії е, на третій день тобі дуже важко, дуже, щоб, ну, від слова дуже. І мені дуже допомагав, мені дуже допомагав хлорофіл, корал кальцій я колотила ложечками, як зараз пам'ятаю, ну і пила омегу. Потім через деякий час ще додавала по д'арко. Ну, от що хочу сказати, що по д'арко – це мій друг по сей день. Ну, я дуже багато його випила і дуже багато маю гарних результатів, де можна приміняти цей препарат. І при, при різних, і різними способами, я хочу сказати, і запарювати як чай, і просто висипати, розсмоктувати, якщо горло, і е, просто випивати капсули до дванадцяти капсул в день, якщо потрібно збити якусь дуже сильну реакцію організму на вірус, на простуду і так далі. Е, ну і так мене, ну, вже скільки років супроводжує ця фірма. І ще хочу сказати, чого, чому я тут залишилася, тому що е, це дуже якісна продукція, вона дуже дійова. Е, з тих пір я перестала користуватися аптекою, Е, любу проблему, любу, ви мене чуєте, хто перший раз слухає, хто, хто може не перший раз, любу проблему можна вирішити нашими препаратами. Тільки все залежить від того, в якій кількості і що ви будете пити, і як ви будете себе вести в плані харчування, в плані фізичному, моральному і так далі. Все, що я сьогодні хотіла сказати, Тамара Дмитрівна.